Вітаю, шановні франкослави, товариші сектанти. Сьогодні в нас дуже пікантне протистояння. Сьогодні Ліверпуль на чолі із мраззю, твар'ю, чудовищем і живим втіленням слова «долбойоб» Сергієм Никоновичем буде протистояти позитивному, розкутому, веселому, запальному Бока Хуніорс на чолі із Косом. Попереджаю одразу, що Бока Хуніорс десь зажала ліцензію для FIFA, або FIFA зажала грошей для Бока Хуніорс, тому тут, можливо, деякі неспівпадіння з складом, який подавав Саша. Ну і емблемка, самі бачите, в Бока Хуніорс така собі. Тому прошу пробачення. Де, деякі гравців, яких не було, я розставляв на свій роз, роз, розсуд і розшук. Історичне протистояння. Повторимо битву за острови Егеш. Тож, не відкладаючи довгий ящик, розпочинаємо. На цей наш епічний, меметичний, знаковий тренер Ліверпуля Сергій Никонович, людина з великим серцем, тому що вмістила патріотичні почуття як до України, так і для Канади. Отже, він в ліверпульській порадниці напередодні матчу заявив: «Я поверну Ліверпулю британський дух і ідентичність.
Here's Liverpool lineup. Number twelve, Joe Gomez.
Це буде самобутній клуб, а не шапіто із заїжджих клоунів.
Number twenty-six, Angie Robertson.
Будемо грати чотири чотири два».
Number twenty, Adam Lallana.
Ось так ось.
Number fourteen, Jordan Henderson.
Make Liver great again.
Number twenty-one, Alex Oxlade-Chamberlain.
Саша Кос,
Number fifteen, Daniel Sturridge.
як завжди,
And number seven, James Milner.
інтерв'ю перед матчем відповів, що їм немає на що сподіватися, то Ліверпулю. Тевес має сім голів проти Лівера і пообіцяв мені сьогодні довести лік до десяти. Ну, за що пообіцяв? Можливо, за те саме, за що забивав голи Марадона? Хто зна, хто зна. Ну що ж, команди виходять на поле, бачимо стартові склади.
Ліверпуль виходить під униле завивання Help, I need somebody help, а Бока під запальне танго з легкими мотивами реггі і Хавана Хіла. Ну що ж, що я можу сказати? Головна ізюминка, що після рейдерського захоплення Никоновичем Лівера чекаємо на нову статтю на вісімнадцять тисяч знаків від Скаузера. Називатись буде «Як пережити рейдерське захоплення і залишитись головним редактором». Ось так ось.
Anfield. Enjoy the match.
Команди готуються. Максимально британський лівер. Максимально британський, як можна було викрутити. Отже, ми починаємо. Бока починає. Тевес. Перес. У, одразу, одразу груба гра. Оце, оце битва. Еге ж, як я вгадав, Хендерсон одразу по-британськи, в кращих традиціях Вінні Джонса. Тільки за геніталії не лапав. Точно? Точно не лапав. Ну нічого. Давайте. Аргентинці. Гарматний удар. Навіс. Боротьба. Лівер. Лівер отримує. Лалана. Старіч. Старіч втрачає. Але Лівер знову здобуває. Хендерсон, Хендерсон на Чемберлейна. Чемберлейн за цей м'яч не може вчепитися. Кардона. М'яч опиняється в Карлоса Тевеза. Павон. Павон втрачає. Міцний британський по-справжньому захист, а не якесь там шобло. Спрацьовує. Брюстер. Робертсон. Робертсон. Аут від гравця Боки. Перуцці Кардону втрачає. Знову Лівер розганяє атаку, намагається по флангу, але не вдається. Перуцці. Кардона, Павон, Павон, Баріос на Кар... на... Знов Баріос. Перес. Пас, пас, пас грають. Баріос в штрафній. Останній момент. Перешкоджають. Ух. Гарні моменти, гарні. Алісон. Алісон прямо на Тевеса. Тевес. Тевес. Удар дальній, ні. Ось. Єдиний небританець в основному складі і партачить. Отже ж, мразь.
А може, по принципу металіста легіонери отримують паспорт і перестають бути легіонерами? Перуці. Кардона, Перуці. На Павона. Барріос, Барріос в штрафній. Намагається пробити крізь ці міцні груди англійських захисників. Британських. Гомес. Ух, справжній нащадок Редьяра Кіплінга. If you know what I mean. Гаго. Перес, Гаго, Перес, Гаго. Так, Барріос, Барріос, Тевес. Невдало вдарив по м'ячу. Карлос Тевес. Уї. Алісон спокійно спостерігав. Туди. Фабра. Барріос, Гаго, Барріос, Гаго. Граються в центрі Павон. Павон. Кардона, Павон. Кар... На Барріоса. І що? Офсайд. Дивимось. Є офсайд. Явний, а не уявний. Піджимають, піджимають Бока Хуніорс. Прагнуть колишньої слави. Хто зна, можливо, в цьому кубку вони почнуть сходження зіркове, а не то, що зараз. Хто там валяється вже? Вставай, ти ж не Неймар. Павон. Такс. Павон. Ні, ні, ні. Захист, захист. На висоті. Лалана. Мілнер, Мілнер не встигає. Отак, не байдикуй. Хендерсон. Хендерсон. На Чемберлейна. Чемберлейн. Намагався на Адама Лалану. Перес. Перес. Гаго. Перес. Знову Гаго. Багато ж через центр, через Гаго саме проходить. Павон. Павон. Віддасть, встигне. А, пізно. Гаго. Барріос. Барріос. Ні. Ні, ні, ні. Не вдається. Брюстер перехоплює. Хендерсон.
Старіч. Брюстер. Старіч не добігає. Тевес, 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 Тевес. Так, отримує Тевес по флангу Тевес, Тевес. Ну, легко в штрафну, легеньку передачу. І що ж це робить? Добре, що напартачив Лівер. Ось. П'ять раз торкнувся Мілнер до м'яча. Оу, здається, Гаго якусь травму має. Це він, значить, валявся. Буде заміна. Старіч, Брюстер, Чемберлейн. Встигає Брюстер до м'яча. Глибоко сів якогось лиха. Нападник Лівера. Баріос.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes added time.
Баріос по флангу. Кардона. Кардона. Ех, треба було навіс робити. Ну що ж ти? Гомес. Чемберлейн. Ух! Послизнувся, поле мокре. Гаго, Баріос. І в нас... У нас перерва. Перерва. Так. Гравці йдуть перепочивати. І лише Никонович не відпочиває. Да, він не відпочиває, він всякі гадості пише в інтернетах, бо тому що що? Бо тому що він безробітний. Ну що ж, зараз Бока зробить перекур і спробує дожати в другому таймі Лівер. А ми побачимо, чи Ліверпулю по зубам цей аргентинський грант. Ой, перепрошую, грант. Другий тайм. Гаго все-таки лишився на полі, незважаючи на якусь там маленьку травму. Видно, грі вона не заважає. Одні не можуть, а інші не хочуть. Так я охарактеризую перший тайм. Олександр Арнольд. Старіч, Старіч, Мілнер, Мілнер на Старіджа. Удар! Мимо воріт.
М-м-м. Ех, така гарна позиція, такий шикарний момент. Е, Всі матчі одної восьмої фіналу в тій чи іншій мірі доволі в запеклій боротьбі, без розгромів проходять. Ось пресинг, пресинг, англійський пресинг змушує до помилки. Ох, яка емблема! Оригінальна. М, по-британському. Кида, вкид виконаний далеко. Старіч, Мілнер. Мілнер. Чемберлейн. Навіс. Не дотягується, не встигає гравець Лівера. Так, заміна, заміна. Уейналдум замість Райана Брюстера. Більш досвідчений гравець, хоч і не британець, але не можна так одразу. Це як... Так, Мілнер. Мілнер, удар. Гарно він намагався. Пу-пу-пу, каже Мілнер. Ух, аж троє під м'яч летіло. Дивіться, яка самовіддана гра Бока Хуніорс. Як вони агресивно настроєні розгромити і доказати всьому світові, і особливо пісочинським євреям, на що здатні. Робертсон. Так, м'яч не зберігає, буде вкид. І заміна, заміна. Мауро Зарате замість Крістіана Павона. Пам'ятаєте такого? Зарате. Чи Сарате? Зарате буде. Що хочу, то врачу. Гомес. Хендерсон. Старіч, Старіч, Лалана. Лалана, дальній удар. Ні. Ось Никонович в окулярах матюкається. Джеймс Мілнер показує нам повтор його удару. шістдесята хвилина. нуль нуль. Боротьба триває. Команди хоч і не рясніють гольовими моментами, безпосередньо голами, але ми бачимо, що стараються, стараються запекло. Хендерсон, Вайналдум, Хендерсон, Старіч, Хендерсон.
Вайналдум. Мілнер. Ух, Чемберлейн. Чемберлейн. Старіч. Штрафній Старіч. Під удар намагався віддати пас. Але... Але одразу контратаку буде мати, ні? Запорото. Запорото заглушено. Філіпс. Вайналдум. Лалана. Старіч. Старіч втрачає м'яч. Ніякий Старіч, ніякий ти Даніелю. А, не британське ім'я. Ось воно. Чемберлейн. Що це робиться? На, на відбиві грають. Прибавив Ліверпуль, прибавив. Щось добре пообіцяв. Але зараз ми бачимо Карлос Тевес. Тевес намагався розігнати атаку. Порушення правил.
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number seven, James Milner, to be replaced by number ten, Sadio Mane.
З боку на цей раз Боки Хуніорс. Садіо Мане виходить замість Джеймса Мілнера. Збавляємо потроху британськість. Додаємо кремезність. Хендерсон. Туди. Ух ти! Небезпечно, як міг би бути Садіо Мане. Подивіться, головою. сімдесят шоста хвилина матчу. Заміна. Замість Гаго, який сьогодні непогано. Нандес вийде. Гаго сьогодні просто молодець. Робив гру в центрі поля своєї команди. А як свої кращі роки. Лалана, Хендерсон, Старіч. Втрачає лівер м'яч Тевес. Щось в мене таке враження, що я Тевеса помилково на фланг посадив. Я вибачаюсь, якщо я був неуважний. Головне, що він є. Робертсон. Робертсон. Вайналдум. Мане.
Втрачає м'яч. Крок назад, щоб зробити, два кроки вперед. Але м'яч в Даніеля Старіджа. Хендерсон, Вейналдум. На Хендерсона щось. Ух ти, Чемберлейн. Штрафний пас. Міг би бути небезпечно. Могло би бути, але ні. Нандес, Нандес. Сарате. Сарате. Алісон виходить зі штрафної. Робертсон.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes added time.
Гібс на Робертсона. Вейналдум. Лалана. Мане, Мане. Чемберлейн, Мане. Не клеїться, не клеїться гра. Незважаючи на геніальність тактики і стратегії. нуль нуль. Я й вже й не загледівся, як матч підійшов до кінця. нуль нуль. Ну що ж, схоже, нас чекає серія пенальті. Чимось цей матч нагадує перший відкриття, тільки чуть-чуть він жвавіший. Ну що ж, серія пенальті тоді. Тримаємо кулачки. Першим буде пробивати Лівер. Старіч. Старіч. У, бездарно грав, бездарно пробив пенальті. Карлос Тевес. Удар бере Алісон. Бере Вайналдум. І раз. Професійно. Воротар не залишився на місці. Так, Сарате. Сарате. О, в той самий, <laughs> ха-ха, в той самий кут, кутик. Мане. Мане. Ай-яй-яй-яй-яй. І кремезні хлопці не можуть допускати помилок. Кардона. Кардона. Єсть. Єсть Кардона. Адам. Лалана. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ні. Ні. Ух, вирішальний, вирішальний удар. Бока забиває, Бока виграє. Перес. Перес. Удар мимо воріт.
Якщо зараз промазує Алекс Оксдейл Чемберлейн, гра закінчена. Удар! Таки промазує. Бока Хуніорс знову не програє у футбол, а проходить далі. З чим ми вітаємо. Можна сьогодні дати на пас другий, переможний, так би мовити, розкурити люльку перемоги. А Никоновичу ми бажаємо всього найгіршого депортації або ж американської окупації. На цьому все. До нових зустрічей, до нових.